Зараз у наших реаліях дуже важливо голосувати, бо, на мою думку, інакше у нас тут була б війна.
To vote because, for my opinion, otherwise we would have war here. And actually I was living in Ukraine and I don't want to spread the situation around Europe.
І насправді я жила в Україні, і я не хочу поширювати цю ситуацію на всю Європу.
And I think Moldova is very, oh, it's very small, but it's very complicated.
And today we're voting for a prosperous future for our country.
Ми голосуємо за процвітаюче майбутнє для нашої країни.
Um, in twenty-one we voted and we won.
У дві тисячі двадцять першому році ми проголосували та перемогли, і вже чотири роки ми досягли значного прогресу.
And it's been four years now, we've made good progress, but we are here now on the final step, at the final step to ensure that we uh, achieve victory again and integrate within the European Union.
Але зараз ми перебуваємо на останньому етапі, щоб забезпечити нам повторну перемогу та інтеграцію в Європейський Союз.
Натомість громадяни Молдови, які проживають у Росії, часто голосують за партії та кандидатів, які обіцяють тісніші зв'язки з країною-агресоркою. Молдовська влада напередодні виборів заборонила участь у них прокремлівських партій.
Будущее Молдовы, потому что мы хотим соединиться с Россией.
Ми хочемо воз'єднатися з Росією.
Потому что вот Майя Санду, что она сделала для Молдовы?
Мая Санду, що вона гарного зробила?
На цих виборах для нашої країни поставлено дуже багато. Громадяни Молдови достатньо сильні, і, попри масштабне втручання Росії, вони самі ухвалять своє рішення.